Всім привіт, з вами NULLPRO. І в цьому відео ми будемо виконувати завдання в програмі Scratch три під назвою "Кола різних кольорів". По факту нам потрібно утворити три отаких от кола. Відповідно, червоний, жовтий і зелений. Ну, як у світлофорі, тільки він чуть-чуть і кривим. Всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Е, існує е, декілька видів е, кодів, як оце зробити. Можна окремо робити коло за допомогою, ну, трьох кодів, щоб зробити коло, коло і коло, тобто переставляти котика. Але в цьому відео ми е, зробимо отакі от кола за допомогою всього одного коду. Зараз я вам покажу, як це зробити. Так от, коли наш любимий прапорець натиснуто, опустити олівець, надати колір олівцю, наприклад, червоний, саме перше коло. Повернути в напрямку дев'яносто і повторити сто двадцять разів, переміститися на два кроки і поворот на три градуси. Це є оце код, це є основний компонент того, як намалювати взагалі будь-яке коло. Потім чекати одну секунду, підняти олівець. За допомогою цього коду ми переміщаємося приблизно от сюди і чуть-чуть уверх. І починаємо вже отут малювати і так само отут. Через це е, потім опустити олівець, надати колір олівцю, відповідно, у нас вже жовтий. Такий самий повернути в напрямку дев'яносто і такий самий код. Чекати одну секунду, підняти олівець, такий самий код. І опустити олівець, надати колір олівцю, наприклад, той самий зелений, повернути в напрямку дев'яносто і, відповідно, той самий код. Ну що ж, можемо провірити це прямо зараз. Нажимаємо на, папо- на прапорець наш любименький. І от ми бачимо, як наш спрайт один малює кола, і я нічого не доторкаюсь ні до клавіатури, ні нічого. Тобто він малюється за допомогою програмного коду. Ось так у нас вийшло. Можна попробувати, наприклад, ще раз, бо воно тут чуть-чуть за межі зайшло. Ну, за допомогою такого коду, наприклад, можна малювати е, різні об'ємні, наприклад, фігури. І таке інше. Ну, все ж таки, намалювати, наприклад, ту ж саму кулю, е, це в теорії неможливо в скретчі, тому що це ніби три де-проекція. Але ми скоро це, напевно, і провіримо. Тому, а вдруг можливо. По факту, я думаю, можна. Ну що ж, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я NULLPRO. До наступних серій, до наступних зустрічей. Всім вдачі, всім па-па. Зустрінемося у нових відео.